Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус був приведений Духом в пустелю, аби бути спокушуваним дияволом. І, постивши сорок днів та сорок ночей, він врешті зголоднів. І надійшов до нього спокусник і сказав: "Якщо ти, Син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами". У відповідь він сказав: "Написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст". Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на верхівці храму та й каже: "Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам накаже про тебе і на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою". Відповів йому Ісус: "Ще написано, не спокушуватимеш Господа Бога свого". Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: "Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені". Тоді Ісус відказує йому: "Іди геть, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш". Тоді залишає його дьявол, і ось ангели приступили і служили йому. Слово Господнє. Брати і сестри, ми переживаємо цей рік А, так як вже говорилося багато разів, А, Б, В є рік, рік, і цей рік А є особливим, тому що в цьому році ми читаємо Євангелію від Матея. І Євангеліє від Матея – це свого роду теж катехези, які отримували катехумени, тобто ті, які готувалися до, до хрещення. І тому це, це катехеза, це ніщо інше, як, як катехеза. В зв'язку з тим, що ми всі тут охрещені, але не всі е, маємо глибоку віру, тому церква дає нам ці читання для того, щоб для нас також зробити свого роду катехезу.
І кожного року, коли ми входимо в цей Великий піст, перша неділя показує нам е, про ці спокуси, е, які досвідчив Ісус Христос. Коли? Тоді, коли пішов на пустиню. І ми з вами вже говорили пару днів тому назад, що для нас дуже важливо, щоб кожен з нас мав якусь гору. Так, гора – це місце зустрічі між тобою і Богом. Так само сьогодні, коли ми входимо в цей Великий піст, для нас дуже важливо, щоб для тебе було місцем цієї пустині. Звісно, що е, якщо брати дослівно, ніхто ж не поїде в цю пустиню. Але це пустиня в переносному розумінні, це має бути те місце, де ти можеш досвідчити присутності Бога. Тому що для євреїв е, пустиня, вона мала е, різне значення. Це місце було чудес, це місце було досвідчення Бога, і це також місце було, де, де скажімо, перебували демони. І, наприклад, для євреїв є великі свята, ну, розуміємо, Пасху, цей вихід з неволі єгипетської, і Йом-Кіпур є таке свято. І в це, це свято Йом-Кіпур, це було свято перепрошення, подяки, перепрошення Бога. І раз до року священник входив до ковчегу, тобто святеї святих. І до цього е, священника, ага, і він, приходячи в це святе святих, він раз до року мав право сказати слово Бог. Тому що, не знаю, чи знаєте, чули чи ні, якщо не знаєте, то будете знати, якщо знаєте, то повторюємо. Євреї е, багато століть не, е, не вимовляли слово Яхве, слово Бог. Ось, вони його захищали, використовували різні синоніми, так як Шадай, Адонай, Елохим і так далі, але ніколи вони не вимовляли слово Бог. Ось. І тому священик, входячи до цієї святині, промовляв слово Бог. Це було, це було щось таке, ну, несамовите, неймовірне, щоб сказати слово, слово Бог. І приводили до нього двох козлів. Тобто один козел був призначений на жертву, тобто цю кров брали з цього козла і окроплювали цей ковчег завіту. А другий козел був призначений для, для цього демона, для цього демона, який, який був в пустині. І священник якби простягав ці руки, молився, і потім цього, і просив пробачення гріхів за, за все, весь народ, да, ізраїльський, і цього козла відпускали, відпускали, як жертовного козла відпускали в пустиню. Ось. І е, перепрошення. І сьогодні бачимо, що Ісус Христос входить в цю пустиню. Хто його ту, в цю пустиню вивів? Чуємо, що Духом був приведений в пустиню. То Дух Святий його ввів в цю пустиню для того, щоб він ось міг молитися. Ми бачимо е, також його попередника, який теж часто перебував в пустині, тобто останній пророк Старого Заповіту – це Йоанн Хреститель. Ось, е, і, і, це, і це є особливе місце. Для нас це теж, церква це спеціально дає нам, щоб показати Ісуса Христа, показати е, ці спокуси, показати цю зброю, яку кожен з нас може використовувати, і показати також, е, що не самим хлібом живе людина, а Словом Божим, яке виходить з його уст. І Ісус Христос йде в цю пустиню, сорок днів поститься, ось, і досвідчує цих випробувань. Приходить диявол, ось, і починає його випробовувати. Каже, якщо ти Бог, розумієте, якщо ти Син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами. Подивіться, перше читання з книги Буття. Диявол приходить до Адама і Єви і що каже? Хто сказав вам, що ви помрете? Робіть, що хочете, зривайте цей плід, не слухайте Бога, живіть для себе. Ось, ти є Бог. А тут приходить диявол і каже, якщо ти Бог, що ти можеш? Ти нічого не можеш. Подивись, ти зголоднів, розумієте, ти голодний і так далі. І починає його випробовувати. І Ісус Христос, і що цікаво, що диявол також знає Слово Боже. І диявол боїться Слова Божого. Ось. І тому, але що бере? Це Слово Боже якби вибирає, да, вибірково. Так як часто ми до Слова Божого підходимо, читаємо, роздумуємо, але сприймаємо його тільки те, таке, яке мені зручне, таке, яке мені вигідне. Ми не йдемо дослівно, що Бог говорить, пробачай ворогам, люби ворогів, молись за ворогів. А? Ні, ми маємо куча, кучу ворогів своїх. Ось. І тому, коли Ісус Христос е, відповідає, досвідчує ці спокуси, Він відповідає також Словом Божим. І диявол боїться Слова Божого. Ось. І тому відповідає, каже, що не самим хлібом живе людина. Ось. А Словом Божим, яке виходить з його уст. Тобто Словом Божим ми живемо. Не тим, що ми забезпечимо. Дивіться, якщо ми візьмемо паралель, проведемо, то побачимо, що євреї в пустиню досвідчили ті самі спокуси. Хліба, води, ось, м'яса. Це те, що вони досвідчували. І, і вони були випробовувані в цій пустині, і вони впали.
Тому що вони нарікали на Бога, тому що коли Мойсей вийшов на гору Синай, щоб розмовляти з Богом, вони вже собі зробили золотого тельця і вже йому поклонялися. Тобто піддавалися цим спокусам. Коли дивимося на Ісуса Христа, бачимо, що Він витривав. І тому ці спокуси, які е, досвідчив Ісус Христос, які досвідчили євреї, ми також досвідчуємо. І ми будемо їх досвідчувати. І проблема не в самому грісі, що ти вже зробив гріх і починаєш боротися з гріхом. Гріх – це вже наслідок того, що ти піддався спокусі, тому що ти піддався цим випробуванням і пішов за ним, тобто пішов за демоном. І можна сказати так, як демон спокушував Ісуса Христа і каже: поклонись мені. А? Що таке поклонитися? Це значить визнати, що ти, що я є Бог. Розумієте? Так як ми часто поклоняємось собі, з себе робимо е, ідолів е, і, і інших осіб, і дітей, і внуків, і чоловіка, і дружини ми маємо за ідола. А? Тих ідолів ми маємо повно, як кажуть, вище криші. Всі з нас тут присутні маємо свій ідол. Тільки одні це бачать, а другі ще не дозріли до того, щоб це бачити. А? І тому сповідь теж така, ну, виглядає, як виглядає. Часто дуже ці сповіді наші поверхневі. Тому що глибоко ми не входимо на навернення. І тому, коли ми входимо в цей великий піст, Господь каже, будеш досвідчувати ці різні спокуси. Будеш досвідчувати. І будеш сильно досвідчувати. Але дуже важливо, щоб ти переживав це зі Словом Божим, щоб переживав з Богом, та, цей великий піст. І тепер, е, як ти маєш переживати? Церква нам дала цей інструмент. Коли ми почали е, Великий піст попільною середою, церква чітко, ясно нам сказала, повторюючи за Ісусом Христом, піст, молитва і милостиня. Піст, молитва і милостиня. Розжовувати можна це, але розжовується дітям. Ну якщо ми дорослі, і ми дорослі християни, то я думаю, що нам розжовувати не треба. Так думаю. Але можу помилятися. Тому що ми, хоч дорослі діти, хоч маємо сімдесят п'ять років, ось, ми всі потребуємо цього розжовування, потребуємо цієї катехези. Тому що ми всі покликані до навернення. Ось, і тому е, Слово Боже сьогодні теж показує нам е, цю добру новину, цей керигма. Ось, Павло Апостол пише цього посла, послання до, до римлян і показує, да, яким чином передається гріх, і показує також Ісуса Христа, який виливає цю благодать на кожного. Тому що благодать Ісуса Христа ми і спасені. Ми спасені Ісусом Христом, тому що Він не побоявся війти не тільки в цю пустиню, але не побоявся дозволити себе розіп'яти.
Для того, щоб бути цим козлом жертовним, щоб стати гріхом за нас, щоб взяти цей гріх. Тобто вже, як бачимо, ми вже нікого тут не ріжемо, ось ми вже не проливаємо тут кров, тому що кров вже пролилася Ісуса Христа заради мене і заради тебе. Один раз. І ми не мусимо тут невідомо яку кількість жертв складати. І священник не є для того, щоб, щоб так, як в язичництві, да? Я принесла чи приніс, на тобі, ти займайся, а я буду своїми справами далі займатися. Як жив, як грішив, як там не знаю, що ще робив. Да? А ти? Бо в язичництві так є. Це справа священників. Моє життя тут е, е, є таке, яке є, а, а твоє ти маєш це робити. Да? Ось. Абсолютно ні. Ми всі є покликані до навернення. І священник так само є покликаний до навернення, священник так само досвідчує і спокуси, і падає в гріхи, і, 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 і навертається. Тільки так, як одна монахиня сказала, я не буду говорити про ордени, і говорить так, каже, каже, гріхи такі самі, що в тому ордені, що в тих. Священники такі самі. Каже, тільки капуцини про це говорять, а інші, каже, мовчать, ховають. Каже, а різниця така. Я не, вих... не хвалю себе, ось, не вихваляю капуцинів, тому що всі ми згрішили, і всі ми заслуговуємо на смерть. Но приходить Ісус Христос, який нас визволяє, нас спасає, вділяє нам цю благодать. І тому дуже важливо, щоб ми, входячи в цей великий піст, ми входили з великою вірою, надією, щоб ми дійсно переживали, переживали це глибоке навернення, не поверхневе, щоб так як Адвент пройшов, Різдво прийшло, звичайний період пройшов, зараз пролетить цих сорок днів цього Великого посту, буде знову Пасха, після Пасха, після Пасхи це пасхальний період, і знову звичайний період, і, і нічого не помінялося. То значить, це свідчить про те, що ти не хочеш навертатися. Так як багато людей, я питаю, а? Я питаю, добре, ти визнав свій гріх, ти признався в грісі, але чи в глибині серця ти насправді хочеш його покинути? Чи ти насправді хочеш від, відірватися від гріха? Чи ти хочеш стати святою людиною? Дай собі цю відповідь. Я за тебе не зроблю цієї відповіді. Не дам цієї відповіді. Це ти маєш сказати, чи ти хочеш навертатись, чи ні. І тому випробування будуть, спокуси будуть. Но важливо, щоб ми не війшли в спокусу. Важливо, щоб ми не піддалися. Важливо, щоб ми не поклонилися демонам. Важливо, щоб ми досвідчували, досвідчували присутність Ісуса Христа.
І тому так важливо, щоб ти в цьому періоді Великого посту міг побачити, да? Які є твої демони, які твої ідоли, хто для тебе є важливий, кому ти поклоняєшся, якою дорогою ти йдеш на, на, на вернення. Це все ти можеш дати відповіді на молитві. Да? Можеш дати відповідь тоді, коли твоя ліва рука не знає, що робить права, коли даєш цю милостиню, не труби перед собою, щоб тебе люди не хвалили, щоб не знали, да, скільки ти даєш, щоб так дати, щоб ніхто не знав. Да? Ось, постися, відривайся від, від е, прив'язаності цього світу. Тобто, для, для нас дійсно ця війна, все те, що ми переживаємо, нестача, немає роботи і так далі, це теж є свого роду пост. Але постись так, щоб це не був тільки, не було для того, щоб ти почав займатися фітнесом. А? Що ага, скільки кілограмів я похудав. Ось, що мені вже легше ходити і так далі. Тобто, знову таки вертаємося до того, про що я сказав. Культ тіла. А? Ось, але щоб досвідчити, досвідчити цього браку, нестачі, щоб так, щоб твоє тіло аж могло е, дійсно це пережити. Ось. І тому е, без віри, без е, глибокого навернення це неможливо. Тому що все інше, так я вже сказав кілька разів, це буде все поверхневе. І тому дуже важливо, щоб ми входили в це навернення. Ось. І тому церква дає нам інструменти. Я вже сказав про які. Ось. І тепер залежить від тебе, наскільки ти захочеш навертатися, наскільки ти захочеш дійсно йти за Ісусом Христом. Тому кричи на все горло. Кричи, помилуй мене, Боже, так як оцей псалом, яким, яким ми молилися, п'ятдесят перший. Змилуйся, Боже, бо всі ми згрішили, бо я перший згрішив, я перший відійшов від Тебе. Змилуйся наді мною, Боже, кричи на все горло. Бог чує, Бог знає тебе, знає всі твої проблеми, знає все те, що ти переживаєш. Але хоче, щоб ти це, це все переживав разом з Ним, щоб вірив в те, що є перемога, є ця Пасха, є цей перехід. Ось, що ці, що ці демони, тобто ці єгиптяни, вони лишаються позаду. А є перед тобою це світло, є, є Ісус Христос, який то вирішує, який тебе провадить. Амінь.